Вітаю, шановні книголюби! Запрошую вас на огляд новинок нашої бібліотеки. Починаємо! Перша книга – роман українського письменника, який живе в Америці, Доржа Бату «Моцарт два нуль», що вийшов у травні дві тисячі двадцятого року і за декілька місяців став, як і попередні його романи, бестселером. Це динамічна, дотепна та цікава історія про відомого композитора Вольфганга Амадея Моцарта, яка межує між фантастикою і пригодницьким детективом. Книга написана з гумором, читається легко і швидко. Автор підіймає цікаві і важливі теми людських стосунків, довіри, підтримки, торкається питань еміграції та громадянства. Окремою фішкою книги є наявність ку ар кодів на полях сторінок, завдяки яким читач не тільки має змогу візуалізувати описані у книжці локації та послухати коментарі автора, але й насолодитися прекрасними симфоніями Моцарта. Якісний друк, дотепні ілюстрації від Юлії Семелюк доповнюють загальну позитивну картину. Наступна книга – роман-бестселер «Добрі новини з Аральського моря» української письменниці Ірени Карпи. Це пригодницький роман з елементами детективу, що вирізняється оригінальним стилем та особливим відображенням дійсності, розрахований на дорослого читача. Історія чотирьох відчайдушних українських дівчат вже з перших сторінок захоплює настільки, що просто поринаєш у вир Парижу разом з головними героїнями твору. Представлені персонажі дуже різні – галичанка-мажорка Богдана, феменка Маша, рокерка Хлоя та мати двох дітей з блискучою кар'єрою Рита. Кожна з них має свою особливу історію, свої цінності, свій бекграунд. Тут буде все – насичене і розмаїте студентське життя, рок-фестивалі і пошуки себе, бурхливі стосунки з чоловіками, вишукані вина, ну і, звісно, одяг. Бо це ж Париж. У своєму романі Ірена Карпа пише не тільки про долю емігрантів у Франції, а й про сучасне життя в Україні, патріотизм. Третя наша новинка – роман «Купальниця» сучасної львівської письменниці та журналістки Галини Вдовиченко, володарки відзнаки «Золотий письменник України». Це блискучий ремейк на літературний дебют легендарного американця Теодора Драйзера «Сестра Керрі», де читаємо про вічне – любов, дружбу, взаємопідтримку, пошуки власного призначення. Роман «Купальниця» – легка і водночас глибоко жіноча розповідь про сучасну українську попелюшку Кароліну Керрі, яка, тільки-но закінчивши школу, виривається із лещат сірих провінційних буднів і їде підкорювати столицю, навіть у найсміливіших мріях не здогадуючись, що на неї чекає у майбутньому.
Та доведеться запакувати не один подарунок у київському супермаркеті, перш ніж вона розпакує свій від долі. Події розгортаються на тлі повсякденного життя Києва і Львова, складних людських стосунків і незбагненної симпатії до дивовижних квітів, купальниць, що так неохоче розкривають свої пелюстки. Всім бажаємо гарного дозвілля та чекаємо у нашій бібліотеці.